Дякую за запрошення.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був разом із нами. Ну а далі новини Києва. Масштабне оновлення почали на Контрактовій площі. Вона стане більш привабливою для прогулянок. Там прямо на дорозі з'явився новий яскравий мурал з орнаментом. Новий арт-об'єкт – малюнок художниці Ані Лені. Він став частиною проєкту тактичного урбанізму, який розробляють на Подолі за участі данського архітектора. Реалізовувати цю ідею у життя допомогли волонтери. Ну а більше про нову Контрактову знає наш Олександр Саюн.
Вітаю вас, колеги, а також глядачі проєкту День.LIVE. Просто зараз ми перебуваємо на Контрактовій площі. Тут досить така святкова атмосфера, адже сьогодні у деяких школах, навчальних закладах останній дзвоник пролунав, і можна побачити молодь з такими спеціальними наліпками, зі спеціальною стрічкою «Випускник». Вони зараз тут перебувають. Ось, якщо ви можете, будь ласка, покажіть, оператори. Зараз тут проводиться святкова фотосесія, і дійсно зараз, як ми бачимо вже, а ось подивіться, йдуть випускники 2025. Я колись випускався у 2017 році. Дуже хочу повернути собі той час, але вже немає такої змоги. І дійсно, ось зараз, як ми бачимо, все ж таки погода більш-менш вона стала привабливою для молоді, і вони тут перебувають. Але дійсно ми тут приїхали вам показати дійсно арт-об'єкт, який створюють на Контрактовій площі. Але перед цим така маленька передісторія. Раніше Контрактова площа приваблювала молодь, але ж не зовсім ніяк не фотографуватися після останнього дзвоника. А тут відбувалися певні такі досить такі неправомірні дії. Молодь розпивала алкоголь, були драки, були певні інциденти, після чого ось тут на Контрактовій площі, Почтовій площі збільшили кількість патрулів, і дійсно тут останнім часом дуже багато правоохоронців. Але ось зараз я думаю, що з Контрактової площі роблять дійсно корисне місце для всіх нас, адже це історична місцевість. Раніше, якщо ви пам'ятаєте, ми були тут з прямим ефіром і показували вам, тут на Контрактовій площі був встановлений спеціальний спалений трансформатор, аби показати українцям, з чим стикаються наші енергетики після масованих ракетних ворожих ударів по нашій енергетиці. Дійсно, це було надзвичайно важливо, і там був навіть спеціальний флешмоб, була спеціальна відведена зона, де можна було взяти безкоштовну наліпку, написати населений пункт, місто, до якого ви б хотіли би поїхати після нашої перемоги, закріпити його на відповідній зоні. І дійсно, ось тоді ми у прямому ефірі я повісив саме спеціальну наліпку з нашим півостровом українським Кримом. Але ось зараз його, як ви можете побачити, прибрали і створюють тут, на Контрактовій площі, новий арт-об'єкт. Художниця Анна Лені Саме в рамках такого проекту тактичного урбанізму за сприянням реалізовується данського урбаніста. І ось, як ви можете побачити, давайте переведемо трішечки очі на ось те, що тут вже є. Насамперед хочу повідомити про те, що це мурал, він дуже великий, і дійсно ми його будемо вже розглядати через деякий час, бо він зараз ще не готовий. До речі, маю для вас корисну інформацію. У цю суботу, вже завтра, готується толока з 10 до 17. Волонтерів запрошують, небайдужих мешканців запрошують прийти сюди, допомогти розмалювати саме цей мурал. Також за інформацію, яку ми отримали, тут планується поставити саме лавки, також плануються певні клумби. Тобто ми бачимо, що тут дійсно буде якась така не тільки мурал, але буде якась така відповідна зона, де можна буде прийти, посидіти, подивитися на цю красу і якось перевести дух після всіх цих подій. Давайте трішечки далі пройдемося, подивимося загалом, що ж собою являє ще цей недомальований мурал. Ну, візьму на себе відповідальність, пройдуся ньому, бо все ж таки, як ми бачимо, дуже багато людей це і так роблять. Саме задумка цього арт-об'єкту, за словами художниці, це подяка саме місту Києву. І тут ми бачимо різні візерунки, і тут ми бачимо і навіть великий мак, але якось бачимо, жіночка вже фотографується. Давайте запитаємо в неї, як їй загалом ось цей мурал. Вітаю вас, Олександр Син, Новини Лайв. Підкажіть, як вам мурал? Побачили його?
Шикарно, просто яскраво і дуже реальна прикраса Контрактової площі.
Ага, ну я саме про ось цей.
Просто?
Так?
Так.
А підкажіть, будь ласка, можливо, ви саме приїхали на місце, його побачили, чи можливо?
Ні, я тут працюю поруч і почула сьогодні по телевізору, що такий мурал зараз зробили, існує, тому вирішила прийти подивитися.
Угу. Ну, як загалом, ви зрозуміли, що...
Ще не зрозуміла, я тільки прийшла.
Все, зрозумів, дякую, відпускаю вас. Гарного дня. Бачимо, що все ж таки люди, які тут, ось жіночка сказала, що вона тут працює, вона фотографувалася, дійсно каже, що це якась певна перлина буде Контрактової площі. Ви знаєте, все ж таки Контрактова площа для багатьох киян, а також гостей, вона є одною з таких головних місцевостей нашої столиці, якось, наприклад, Хрещатик, Майдан Незалежності. Ну і, звичайно, людина, яка приїхала до столиці, хоче приїхати саме ось сюди, подивитися на ось це колесо огляду, зайти у певні такі відповідні місця, заклади громадського харчування. Як ми бачимо, зараз тут дуже багато людей перебуває. Вони катаються, люди катаються на велосипедах, навіть дехто займається спортом. Також хочу наголосити на тому, що дійсно, на мою думку, Контрактова площа, вона повинна була оновитися, повинен був бути такий певний новий подих. Адже, як ми знаємо, цей гостинний двір, і він вже давно такий стає законсервований. І дійсно, чому саме, можливо, ви не пам'ятаєте, я вам повідомлю.
Хотіли ось цю місцевість повністю знести, побудувати торгівельно-розважальний центр, і, можливо, він би був якоюсь певною такою новою інновацією, хоча тут історична місцевість, Києво-Могилянська академія, ми дуже полюбляємо саме за ось таку певну атмосферу Поділ. Але дійсно через те, що небайдужі мешканці, волонтери не дали це зробити, побудувати торгівельно-розважальний центр. На жаль, ось так і стоїть цей гостинний двір, повністю закритий. І дійсно, коли сюди приїжджаєш, ти наповнюєшся цією атмосферою, але хочеться чогось нового. Давайте подивимось, ось тут є різні кольори, є білий, є жовтий, є синій колір, є ось такі в нас, як ми бачимо, прямокутники, є навіть трикутники. Тобто, дійсно, ось коли ти дивишся, можна розглядати будь-які свої сенси, можна щось своє віднайти. Ось тут, наприклад, просто, знаєте, як наче пішохідний перехід, а ось трішечки далі вже йдуть якісь певні квіти, якісь певні візерунки. І ось трішечки далі, як ми бачимо, така певна червона зона, звідки розпочинається цей мурал. Він, до речі, досить таки дуже близько розташований з колесо огляду. Якщо у вас буде змога прийти і сісти на колесо і дійсно подивитися, як буде виглядати вже домальований мурал, але вже, знаєте, з висоти пташиного польоту. Новини Лайв приїхали на Контрактову площу, де почалося дійсно оновлення, і це не може не радувати, адже ми вже звикли до нашого звичайного Поділу, але хотілося б якогось нового подиху. І як ми з вами зараз бачимо, дійсно художниця Анна Лені саме в рамках проекту тактичного урбанізму розпочала це робити. Буде великий мурал. Ми звикли до того, що у столиці досить таки багато муралів є на будинках. Ми їх постійно висвітлюємо у прямих ефірах. Зокрема, останнім часом у Дарницькому районі, у Дніпровському районах відкрили мурали з нагоди і, звичайно, для того, щоб вшанувати пам'ять наших українських захисників. І це дійсно дуже важливо, але ми приїдемо, обіцяємо, приїдемо сюди з прямим ефіром для того, щоб показати, як саме буде виглядати ця зона, цей арт-об'єкт, коли він вже буде повністю намальований і коли тут вже буде встановлено. Нагадую, завтра з 10 до 17 може доєднатися будь-хто. Приходьте, допоможіть. Або навіть організатори закликають прийти людей. Якщо ви просто хочете подивитись, ви можете це зробити ось тут. Колеги, вам слово.
Що? Олександр, дякуємо тобі дуже за твою роботу. Ну і ще питаннячко маленьке до тебе маю. Ти дуже багато їздиш по Києву через нашу роботу, зокрема, новини Live. Але от, можливо, знову ж таки, якась ексклюзивна виставка, яка тебе зацікавила, можливо, знаєш, можеш так само щось порадити цими вихідними, що буде проходити в Києві, якщо знаєш.
Цими вихідними я вам хочу сказати, що дійсно є досить така важлива виставка. Вона знаходиться у вестибюлі метро «Золоті ворота». Там про наші з вами часи, про повномасштабну війну, про дітей. І якщо у вас є змога також, вона безкоштовна, ви можете, вам не потрібно спускатися донизу, не потрібно кудись йти, ви просто заходите у вестибюль. Ми би теж її показали, але метро – це метрополітен, це стратегічний об'єкт, і наразі ми не можемо там знімати, бо все ж таки розуміємо, це безпека в першу чергу наших громадян. Ну і звичайно, ми розуміємо, що ось на цих вихідних будуть певні такі фестивалі. Ось, зокрема, сьогодні, це я не рекламую, можливо, комусь буде цікаво. Фестиваль покоління повертається до столиці на виставковому центрі. Хто не знає, це така спеціальна місцевість, створена для того, щоб поностальгувати за тими часами, коли вся країна була разом, коли ми всі були однією великою країною, навіть не було російської агресії, навіть трішечки далі, у 90-ті роки, там саме ось на цьому фестивалі є така фішка, вмикають українських виконавців, також іноземних виконавців, і люди, яким за 40, вони приходять туди для того, щоб трішечки відновити свою історію, згадати, трішечки зануритися у ті часи. А молодь приходить туди, тому що також полюбляє ці пісні і хоче почути щось нове. Тому він буде 3 дні, якщо мені пам'ять не зраджує, у п'ятницю, суботу та неділю ви можете прийти на виставковий центр і вже там дізнатися більше подробиць. Колеги, вам слово.
Дякуємо принагідно ще раз за твою роботу дуже сильно. Олександр Сайон розповів, що зараз відбувається на Подолі українському в Києві. Ну і це були новини з Києва. Ну і наша студія – це майданчик свободи слова в Україні. В нас тут і представники чинної влади, так само представники опозиції, абсолютно недиванні експерти. Всі, зокрема, питання подаємо з різних боків, щоб виключно ви самі робили висновки. А по яким темам вам, зокрема, зараз доведеться робити ці висновки, давайте подивимось.
Поступки для агресорки. У Трампа пообіцяли РФ зупинити розширення НАТО на схід для підписання мирної угоди у війні. Тим часом стало відомо, що наступні переговори у Стамбулі відвідують радники США та європейських країн. Чи зможуть Київ і Москва погодити режим тиші у Туреччині? Повернути рідних додому. 400 тисяч заявок із зниклих безвісти отримав Червоний Хрест станом на квітень 2025 року від українських сімей. Як державі відшукати загублених громадян під час війни? Допомогти ВПО. В Україні проведуть масштабну інвентаризацію житла, щоб підшукати приміщення, у які могли б заселитися переселенці. Скільки квартир і будинків нині потребують внутрішньо переміщені особи?
Ну і аналізувати сьогоднішні ключові теми ми будемо з Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Ігоре, хочеться почати з вами з нашого опитування, яке ми, власне, питаємо думки наших глядачів на YouTube-платформі «Новини Лайв». Питання звучить наступним чином. Чи накладе Трамп санкції на Росію? Кілька варіантів відповіді. Так, точно накладе. Другий варіант – ні, він не наважиться. Третій варіант – за 2-3 тижні ми побачимо. І останній варіант відповіді – це нічого не змінить. Можливо, ви маєте свою відповідь на це.
За 2-4 тижні побачимо і потім будемо дописувати літопис CNN, який вони складають по Трампу.
Знаєте, чомусь за ці 2-3 тижні мені згадалося, що от у золотих рибок, от у них пам'ять скільки 10 секунд, потім вони забувають, і все для них по колу, по колу. Можливо, в когось це, знаєте, пам'ять складає там 2-3 тижні і все. Ну, зрештою, по США зрозуміло, ось, а Україна хоче закінчити війну цього року. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, саме тому наша держава зацікавлена у подальших перемовинах. Давайте його почуємо.
Почуємо, але трошки пізніше обов'язково почуємо. Між тим, Сибіга додав, Україна стає все більш самодостатньою у виробництві озброєння для власної оборони. Він зазначив, що наша оборонна індустрія закриває близько 40% потреб української армії. Зокрема, за деякими напрямками виробництво масштабували у десятки разів. Давайте почуємо так само.
Ми вже маємо значні здобутки у цій сфері, і за деякими напрямками ми стали лідерами у світі, це якщо брати дронові технології, і за деякими напрямками, знову ж таки, ми наростили наше виробництво на порядки. Навіть за деякими показниками в 35 разів ми масштабували виробництво військового обладнання, зброї для потреб української армії, для потреб української оборони.
Ну і Україна готова до діалогу з Росією. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Водночас він наполягає на чітких і конкретних позиціях, а не на порожніх обіцянках. Єрмак також додав, що Україна має право на власний вибір без тиску і що змусить російську еліту змиритися з нашою незалежністю. Адже, цитую, дипломатія – це мистецтво можливого. Давайте почуємо більше.
До речі, завтра буде 28-ма річниця підписання договору про дружбу та добросусідство з Росією. Це печальна дата, адже Москва без вагань порушила всі свої зобов'язання, тож мусимо зробити так, щоб цього ніколи більше не сталося. Однак зараз не про це. Я згадав вже Геннадія Удовенка. На початку переговорники з тої сторони йому казали: Йосипович, О чому ми будемо говорити? От вам директиви, почитайте. Тоді це не спрацювало. Проте росіяни про це забули і зараз намагаються спілкуватися з Україною директивами від свого диктатора.
Проєкти російського та українського меморандумів з умовами миру публікуватися не будуть, заявив Пєсков. За його словами, російська делегація чекатиме на представників України в Стамбулі зранку 2 червня, щоб обговорити меморандуми та питання безпеки в Чорному морі. У разі домовленостей делегації буде можлива участь Путіна у переговорах на найвищому рівні, тобто із Зеленським. Тож, пане Ігоре, давайте почнемо з питання перемовин ось цих. Росія, я так розумію, 2 червня буде торгуватися за те, щоб дрони не били по їх кораблям в Чорному морі. Це, мені здається, найголовніша буде тема. А ось ці всі рамкові угоди, вони, в принципі, так і залишаться рамковими, по суті.
Ну, я думаю, що якраз те, що, в принципі, мало бути в Стамбулі 15 або 16 травня, якраз активізація чорноморського виміру, цього не відбулося. І зараз цілком очевидно, дійсно, що повернуться до цієї теми. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, тут є пряма зацікавленість Ердогана, як приймаючої сторони, як посередницької сторони. Ну і плюс у нас не вирішені ті домовленості, які були досягнуті в Саудівській Аравії під час непрямих перемовин української тоді американської делегації, американської і російської. Ми ж пам'ятаємо, чому це все зупинилося, бо росіяни викотили список із 5 абзаців вимог по зняттю санкцій, а американці тоді не змогли прогнути Європу в плані зняття санкцій. Ну, очевидно, зараз до цієї теми повертаються, бо тема грошей. Тема банально грошей. Не факт, що тут буде досягнуто реальних успіхів, але я думаю, що її будуть форсувати зацікавлені сторони. Що стосується інших тем, то, звичайно, хотілося б мати певний гуманітарний вимір цих перемовин. Знову ж таки, хороший досвід тисяча на тисячу. Хотілося б продовження цих обмінів. А що стосується безпосередньо меморандуму цього проекту, те, що російська сторона його не публікує, ну навіть не те, що не публікує, не надсилає українській і американській сторонам, а може, до речі, і надійшле, наприклад, 1 червня вночі, там десь опівночі. От пам'ятаєте, як Путін опублікував список делегацій, так само вночі.
23:59. Угу.
Тобто, нібито формально і виконали умову, але, по суті, підготуватись шансів нема.
Тому тут можливі такі нюанси, але те, що російська сторона завчасно не надсилає власні пропозиції, це якраз і свідчить, що в далекосяжній якійсь перспективі вони самі не хочуть зараз досягти результату по компромісній лінії. Тобто їм потрібно далі проведення наступу, вони вважають, що таким чином вони будуть посилювати свою переговорну позицію.
Все одно потрібно їм показати хоча б бодай якийсь результат. От зараз пишуть New York Times про те, що Україна в меморандумі вимагає припинення вогню на суші, на морі, у небі та моніторингу міжнародними партнерами його виконання, цього дотримання, зокрема. Як ви думаєте, чи дійсно це може, ну, чи давайте так, якщо не цей пункт, тому що ми розуміємо, наскільки не хочеться Російській Федерації зараз йти на всеосяжне припинення вогню. Що ще може бути результатом цих перемовин? Обмін полоненими ще один. Ну окей, добре, Трампу сподобається, нам дуже сподобається, але мені здається, навіть для Трампа може бути замало, чи ні?
Ну, наприклад, якщо буде оголошено, що не буде діпстрайків з боку Російської Федерації в наш тил, ну тобто по наших тилових громадах.
Угу.
Це можливо, можливо. Так само, як вони, наприклад, в березні місяці, да, ну нібито коли вони в березні казали, що не будуть бити по нашій енергетичній інфраструктурі.
Типу, не будуть бити по цивільним аля. Угу. Угу.
Хоча були ж удари понад 30 випадків тільки зафіксованих. Та сама ситуація тут може бути. По логіці Путіна, ми ж пам'ятаємо, як він казав про Кривий Ріг, про Суми, що ресторан може бути цивільний, але там сидять військові, все це законна нібито військова ціль.
Угу.
Зараз, до речі, лякають пабліки, Z-пабліки найближчим часом кажуть, що може бути удар по Житомиру, до речі.
Може бути різні варіанти. До речі, росіяни мають чіткий перелік, що вони хочуть бити. Просто вони тасують в залежності від пріоритетності. Якась інформація досягається нашими розвідниками, і є розуміння, де треба зреагувати раніше.
Угу.
Десь це може бути неочікувано. Ну, війна продовжується. Так чи інакше, це не означає, що якась територія може бути захищена де-факто.
До 25 червня, не так, навіть так, 24 червня, 25 червня буде саміт і НАТО так само, так, і ми пам'ятаємо, що там є запрошення Трампа, і в Білому домі вже сказали, що він там буде, ну, принагідно просто зараз. Така інформація лунає. Знаємо, що серед цих умов Путіна є нерозширення НАТО, і не тільки нерозширення усне, а ще й письмовий документ. Як ви думаєте, чи може дійсно погодитися Дональд Трамп, чи то на цьому саміті НАТО, чи то перед цим самітом дати якийсь папірець Путіну, щоб от не було розширення НАТО?
Меморандум.
Цілком можливо. Серйозно. Причому він напише, що ось, там, наприклад, він не бачить України в альянсі. От як казав Трамп словами, це можуть викласти на папері.
Угу.
Але суть цього паперу.
Щоб в подальшому піти, знову ж таки, на перемовчий майданчик.
Так, але суті цього паперу з стратегічної перспективи не буде ніякого.
Глибше.
І цінності не буде. Бо прийде наступний президент через 3 роки, не розірве навіть.
Угу. Розірве меморандум, та й все.
У нас, скажіть, у нас розірвана безпекова угода зі Сполученими Штатами, яку рік тому ми підписали.
Вона є. Вона нам нічого не дає.
Так я про інше кажу, там прописане наше євроатлантичне майбутнє. Через півроку прийшов Трамп, сказав, мене це не цікавить. Дуже добре, до речі,